Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео поговоримо про те, як уряд у нас ухвалив постанову, якою змінив критерії бронювання. Що змінилось, яким чином змінилось, який строк для підтвердження цих критеріїв бронювання підприємствами. Зараз в цьому відео про все це розповім. Постанова нова, вона була ухвалена 22 листопада 2024 року, була оприлюднена, і тому одразу її розбираємо і дивимося, що там суттєво змінилось. Хто ще не підписався на канал, підпишіться обов'язково. Хто підписався, звісно, залишайтесь. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять такі новини коротенько, по суті, і відповідаю на запитання, які мені ставляться у коротеньких консультаціях. Якщо потрібна більш змістовна консультація, записуйтесь за номером телефону, бачите на екрані. І так, і давайте тепер до постанови. Це постанова у нас від 22 листопада 2024 року, номер 1332. Що було установлено урядом? Називається вона «Деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час». І от ми бачимо, що пунктом другим у нас уряд установив наступне. Відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації, які були надані військовозобов'язаним рішеннями Міністерства економіки до набрання чинності цією постановою, тобто до 22 листопада 2024 року, є чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Тобто є граничний термін у нас 28 лютого 2025 року. У тих, у кого відсрочка була там до кінця військового, вона вже не буде діяти, а буде діяти лише до 28 лютого 2025 року.
Строки того
Тому звертайте увагу на це. Це був у нас підпункт перший пункту другого, а під пунктом другим цього ж підпункту другого зазначено наступне. Відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації, які були надані військовозобов'язаним засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг, ну, мається на увазі відсрочки, які оформлювалися через портал Дія. До набрання чинності цієї постанови є чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Ну, така сама у нас є преклюзивна дата, тобто кінцевий строк є 28 лютого 2025 року. І зазначено пунктом 3 наступне. Анулювання відсрочок, зазначених у підпункті першого цього пункту, здійснюється у разі. І тут іде дуже такий великий перелік: закінчення строку їх дії, завершення підприємством, установ, організацію виробництва товарів, надання робіт, послуг, позбавлення підприємств, установ та організацій статусу критично важливого для функціонування економіки. Оце, звичайно, дуже важливий пункт, тому що деякі підприємства все ж таки не зможуть підтвердити цю критичність. Ну, це ми бачимо за результатами перевірок, які були проведені Кабміном.
Ліквідацію органу державної влади, звільнення військовозобов'язаного з, ну, звісно, з цього органу або іншого державного органу або підприємства, тимчасове припинення дії трудового договору. Це дуже важливо також, тому що раніше цього не було. Тобто тимчасове припинення дії трудового договору взагалі не впливало на відсрочку. Зараз, якщо з вами припинили, є така можливість наразі, це вона з'явилась відповідно закону, який був ухвалений ще в березні 2022 року, там трішки в нас внесли зміни в трудове законодавство. І от зараз є таке призупинення дії трудового договору, тимчасове припинення воно називається тут. Обґрунтованого подання керівника, керівника, тобто звернення, да, щодо цього, щодо припинення відсрочки, надання відсрочки з інших причин, визначених статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отут одразу зверну увагу, тому що було дуже багато запитань в мене на каналі, ставились, якщо я маю право на відсрочку, ну, якусь іншу за статтею 23 цього закону, і маю право на відсрочку по бронюванню, чи будуть дві одночасно діяти відсрочки. Отут чітко в нас постановою цієї зазначено, що вона буде припинятись. Тобто, якщо у вас є бронювання і ви оформлюєте відсрочку з якихось інших підстав, які зазначені в статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відсрочка по бронюванню буде припинятись. Так, ну і тут, в принципі, в нас далі йдуть розпорядження, що і якому органу треба зробити. Це такі вказівки на те, що от Міністерство цифрової трансформації там забезпечити взаємодію між єдиним державним веб-порталом електронних послуг там і пенсійним фондом, пенсійному фонду та Міністерство оборони протягом місяця з дня набрання чинності цієї постанови забезпечити також електронну взаємодію застрахованих осіб. Ну, чому пенсійний фонд, одразу ваше питання попереджую і відповідаю, тому що пенсійний фонд фіксує надходження саме коштів, а тут важливі зміни в нас саме в заробітній платі, да, скільки в нас буде потрібно, щоб людина заробляла грошей, да, щоб їй надали цю відсрочку. І тут також дуже важливо, звертаю увагу, що саме пенсійному фонду забезпечити взаємодію і от з цими реєстрами щодо військовозобов'язаних віком від 17 до 60 років. Такі вікові обмеження в нас встановлені. Ну і там ще декільком там центральним органам виконавчої влади там забезпечити у 10-денний строк з дня набрання чинності встановлення критеріїв, за якими здійснюється визначення підприємств. Тут ще будуть ці критерії встановлюватись. І ми переходимо до самих змін. Це сама постанова, я її цитував, і до неї внизу можна побачити, до речі, посилання на неї я залишу, і зможете подивитись її, кому там щось буде незрозуміло, ще самі почитати. Або пишіть коментарі, і я відповім. І тут є зміни, додаються. Якщо ми відкриваємо ці зміни, це в нас PDF-файл такий формується, завантажується.
І щодо цих змін, от ми зараз пройдемось по самому важливому. Вони, в принципі, в нас викладені на 18 сторінках, всі я не буду зачитувати. І зміни вони тут затверджені постановою Кабміну 1332, зміни, що вносяться до постанови Кабміну від 27 січня 2023 року номер 76. Ну, порядок бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації. І отут у нас дуже важливі зміни. Давайте подивимось. Пункт 29, от він дуже-дуже змінився суттєво. Чому? Зараз я про всі ці зміни чітко вам зазначу і роз'ясню. Що тут зазначено? Протягом 72 годин з моменту формування списку засобами Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, переведення військовозобов'язаних на спеціальний військовий облік. Одразу зверну увагу, що особи, які заброньовані, люди, які заброньовані, вони перебувають на спеціальному обліку. Тобто їх карточка, їх особова справа, вона переноситься, переміщується на спеціальний облік. Тут про це йдеться. На строк дії відстрочки і здійснюється автоматично у разі, коли військовозобов'язаний. І тут вже пішли дуже важливі умови, тобто за яких умов це буде здійснюватись автоматично, за яких умов вам буде надаватись така відстрочка щодо бронювання. Перша, перебуває на військовому обліку військовозобов'язаний, тобто у вас повинно бути в резерв плюс або в сформованому в дії військово-обліковому документі зазначено, що ви перебуваєте на військовому обліку. У кого зазначено не на обліку, потребує уточнення, вирішуйте це питання. В мене є такі кейси, люди звертались, я їм допомагав з вирішенням цього питання дистанційно, тому можете звернутися до мене, і поговоримо про це, проконсультую і спробуємо це вирішити дистанційно. Ну, не завжди працює. Тут всі ситуації треба роздивлятись окремо, тому що все залежить від тих документів, які у вас є на руках, військово-облікових документів. Мені потрібно буде їх дивитись і аналізувати. Але такі кейси є. Оце питання потрібно виправити, якщо воно наразі не співпадає. Перебуває, другий пункт, перебуває у трудових відносинах з державним органом, критично важливим підприємством, критично важливою установою. Ну, це зрозуміло, тобто ви повинні там працювати. Дуже важливо, займає посаду на критично важливому підприємстві в критично важливій установі, за якою йому нараховано заробітну плату за кожний місяць останнього звітнього періоду квартал, не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помножене на коефіцієнт 2,5%. Дуже складне таке речення, зараз його розберу по деталях. І тут зазначено, крім державних і комунальних підприємств, установ, організацій, господарських товариств у статутному капіталі, яких більше 50%, ну, зазначається про державні підприємства.
Тепер розбираємо по деталях. Займаю посаду на критично важливому підприємстві. Ну, це повинна бути посадова особа, не просто там якийсь працівник, а саме посада якась повинна бути. В критично важливій, так, установі, за якою йому нараховано заробітну плату за кожний місяць останнього звітного періоду. Тобто, перша, заробітна плата повинна нараховуватись щомісячно, і останній звітний період, квартал, в нас складає 3 місяці. Не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні помножений на коефіцієнт 2,5, тобто 2,5. В нас наразі встановлена мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. Якщо ми помножимо на 2,5, це буде 20 тисяч гривень. Тобто, зрозуміло, у вас за попередній звітній період, тобто за останні 3 місяці звітні, а в нас звіт і звітні періоди – це 4 квартали, тобто січень, лютий, березень, перший квартал, ну і так далі, 4 квартали. І от за останній звітній період, мається на увазі, у вас повинна бути заробітна плата не нижче 20 тисяч гривень, сама заробітна плата. Ну і, звісно, це не стосується в нас державних комунальних підприємств. Так, далі переходимо. Уточнив персональні дані, зазначені у пункті 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України від 11 квітня 2024 року номер 3633». Законопроект 10449, всім відомий, який став законом 3633, і там зазначено про наступне. Тобто, що в нас військовозобов'язані, які перебувають на обліку, повинні що зробити? Уточнити свої персональні дані. І нагадаю, що це за дані. Це в нас адреса проживання, номер телефону і, якщо є, адреса електронної пошти. Тобто тут чітко є посилання на цей обов'язок. Ну, звісно, в контексті 60 днів тут питання не стоїть взагалі, тут просто зазначено уточнив персональні дані. Можливо, будуть виникати питання щодо того, а якщо я уточнив їх невчасно, ну тут такого формулювання немає, одразу зверну увагу. Тобто тут не зазначено, що уточнив персональні дані вчасно на виконання закону такого-то, такого-то. Тут таке не написано. Тут написано, що уточнив персональні дані, зазначені у пункті 2 розділу 2. Ну, якщо ми відкриваємо цей розділ, ми бачимо, які там персональні дані, які я назвав. Тому я думаю, що це впливати в принципі не повинно. Але от наступний пункт, це вже може бути проблемою. Не перебуваю у розшуку. Оце останній пункт, да, в цьому 29-му, який змінився дуже суттєво. Що значить не перебуваю у розшуку? Ну, напевно, всі вже, хто підписаний на мій канал, дивились це відео, яке я записував про те, що в дії там або в резерві, у кого що там встановлено з цього питання, з військового обліку, з'являється таке повідомлення, там, порушення правил військового обліку. Ну, записував окреме відео, залишу посилання тут, подивіться, що з цим можна робити. Там відео більш детально розповідав, і тут коротенько вам зазначу. Тобто Тут зазначається не перебуває у розшуку. Як може бути, ну, розшук, знову ж таки, зазначено розшук, але як такого фактичного розшуку немає. Є тільки звернення від представників ТЦК до органів поліції для адміністративного затримання. Якщо людину у нас викликали повісткою, вона не з'явилась за цією повісткою, начальник ТЦК може організувати таке звернення, і від нещодавно він може організувати його дуже швидко шляхом електронної взаємодії реєстрів. Про це також записав відео, окремо залишу тут посилання, подивіться. Тобто раніше начальник ТЦК звертався лише в паперовому вигляді, там був у нас додаток до постанови про правила організації цього військового обліку. Зараз це все може відбуватися через реєстр «Оберіг» дуже швидко. І от, якщо не з'явився у нас військовозобов'язаний і перебуває у розшуку, ну тобто подано його для адмінзатримання, то у вас буде, скоріш за все, висвічуватись в резерві або в електронному військово-обліковому документі від Дія, буде висвічуватись правило, порушує правила військового обліку. І якщо це буде ця примітка, то, звісно, вам автоматично відстрочка надана не буде. Подивіться те відео, яке я записав, і там також є в мене пропозиції, як це вирішувати, як ці питання вирішувати. Тому, якщо що, потрібна буде консультація, звертайтесь. Якщо коротенько, то все, більше це відео перевантажувати не буду, але, як ви зрозуміли, тобто підрезюмуємо трішки, да, перебування на військовому обліку, перебування в трудових відносинах, обіймання відповідної посади, заробітна плата за останні 3 місяці не нижче 20 тисяч гривень, уточнення персональних даних і без всяких порушень правил військового обліку, тому що тоді автоматично все це надаватись не буде. Ну і, звісно, нагадаю про строки, про граничні строки, тобто вже треба думати, у кого там є право на це бронювання, треба про них думати. Тобто граничні строки у нас 28 лютого 2025 року, тому звертайте на це увагу. Вся ця вже постанова оприлюднена, вона вже діє і все, вона вже запущена. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь, номер бачите на екрані, пишіть коментарі, також за можливості буду на них відповідати. Ну і підписуйтесь на канал і на телеграм-канал. І, звісно, дивіться відео наступні, отут і отут вони будуть з'являтися. Вся інформація корисна, дуже зараз багато змін в діючому законодавстві, тому намагаюся за ним слідкувати. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.